Юрій Дячишин у галереї «Дзига» світлинами показав сни львівського волоцюги. На фото Андрій Степанович Роговський. Йому 42, а мешкає з жінкою, якій вже 70. Він постійно тиняється вулицями, хоч прихисток у нього є.
Андрій, він як хіппі, от він живе сьогоднішнім днем. От сьогодні він знайшов макулатуру, завтра він знайде металобрухт, післязавтра він знайде з ким випити.
Перший кадр з Андрієм Юрко зробив 7 років тому. А за рік чоловік знову натрапив на очі фотографа, і той, як папараці, став стежити за ним з об'єктивом. Андрій живе в паралельному світі і на рівні інстинктів. Однак в ньому поєднані всі людські риси – сум та щастя, добро та зло. Юрко настільки перейнявся життям героя, що той став йому рідним.
Йому інколи дзвонять, що твій Андрій там замерзає на автобусній зупинці. Він бере таксі, їде скоренько його рятувати.
Тепер у доробку Дячишина кілька тисяч світлин Андрієвого життя. Це немов би історії кількох тисяч людей, які можуть впізнати себе у будь-якій з фотографій.
Трагедія, в кожного своя трагедія, у вас так само своя трагедія, в мене теж своя трагедія. Це залежно, як до чого ставиться і що мати за трагедію. Можливо, він найщасливіший. Ми цього не знаємо.
Адже кожна людина більшою чи меншою мірою є тим Андрієм.